Tygodnie. Myślę, że to będzie naprawdę piękny, magiczny czas. Hej, Shaggy! Hej, Sting! Zaśpiewaj jakąś piękną piosenkę dla wspaniałych Gdańszczan.
Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. У нас сьогодні четверте грудня. Ми зараз в центрі прогулюємось і йдемо в, сто... йдемо в сторону ярмарку. Вчора були ввечері, вчора в неділю, субота вчора, сьогодні неділя, були ввечері на ярмарку. І там приїжджала ще автівка, ця Кока-Кола, знаєте, така святкова, та свято наближається. І, Боже святий, там стільки було людей, що просто капець, нічого не можна, ні то, що подивитись, там пройти не можна було. То ми йдемо зараз е, подивитися. Там з дванадцятої вони відкриті, а вже коло другої. Йдемо подивимось, може щось там, може щось там знайдемо цікаве на ярмарку. Ну і взагалі трошечки прогуляємось. Так що, так що так, такі справи. Може, вам щось трошечки познімаю. Е, в нас вчора сніжок падав, і зранку в нас в нашому районі ще видно так засніжено, а тут вже майже нічого немає. Зараз вам покажу. О, бачите? Де-ніде тільки той сніжок залишився, а так вже нічого немає. Так що, але туристів, туристів море в Гданську.
Дуже багато туристів. І ніби Гданський ярмарок в цьому році визнали найкращим в Європі. Чи то правдива інформація, чи ні, треба буде подивитися. Думаю, що так. І так, перед тим, як йти на ярмарку, ми ще прийшли на центральну площу е, до фонтану Нептуна. Тут стоїть центральна ялинка в Гданську. Зараз вам покажу. Людей вже багато. Сьогодні дуже сиро, так волого. Вчора погода була краща. Але все одно, все одно є чому потішитись. Принаймні тому, що в тиші і спокої живемо. Вже за це треба бути вдячними. Так що. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Я, знаєте, зараз так думаю, я вам ніколи не знімала конкретно сам Гданськ, не показувала, що тут, де, як, які вулички, які площаді, фонтани. Треба це виправити. Ну ось, а ми дійшли до цієї ялиночки.
Trzej królowie głoszą, że nowa się era zaczyna.
І так, ми вже на ярмарку слухаємо колядки і дивіться, наш малий танцюрист танцює.
W nim zbawienie nasze, do góry więc dłonie podnieśmy. Wszyscy śpiewajmy, żłóbku małym leży Bóg. Bogu małemu chwałę oddajmy, by nas zbawić mógł. Dziś z radością wszyscy śpiewajmy, żłóbku małym leży Bóg. Bogu małemu chwałę oddajmy, by nas zbawić mógł. Hosanna i Gloria in excelsis Deo Gloria. Hosanna i Gloria in excelsis Deo Gloria.
Так. Де в нас четвірочка? Шукай, Назарчику, де четвірочка? Шукай. Де четвірочка в нас? М? Це десяточка. А де четвірочка? Де четвірочка? Один було, два було, три вже було. А де чотири? М? Синок, де четвірочка наша? Де четвірочка? Ось четвірочка. А звідки ти знаєш? Ти вже знаєш цифри? Мама не знає, що ти вже цифри знаєш. Доставай, давай, доставай свій подаруночок. Лови. Опа! Опа! Тримай. Хоп. Ой, що там, що там? Що там в подаруночку? Покажи. О, полетів. Що ж там таке? Витягай, витягай. О, що там випало? Цукерок? Цукерок для Назарчика? А хіба Назарчик вже їсть цукерки? М, а що ж там таке? Розкривай, розкривай. Певно, щось смачне. Так? Бігом, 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 бігом. Йоу! Перший! Браво! Наступний забіг! Побігли, побігли! Давай! Швидко, швидко, швидко! Нема часу! Нема часу сміятися! Швидко давай! Ще раз, ще раз! Ура! Із переможним криком! Ура! Перемагає Назар! Браво! Браво! Вітаємо переможця! Браво! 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 Клас! Та, сина?
Друзі, ми зараз в торгівельному центрі, і в нас сьогодні День Святого Миколая. Дивіться, ми потрапили на майстер-клас, де дітки роблять ялинкові прикраси. Зараз ми вам теж будемо робити.
А чого ти до мене йдеш? Жалітися йдеш? Ялинка жаліється на тебе. Що ти її шарпаєш, ображаєш її. Ялинка на тебе жаліється. Бачиш, скільки голочок вже посипалось? Бачиш? Вона на тебе жаліється. Що ти її ображаєш. А ти на кого жалієшся? Сам на себе? Сам на себе?